Всім привіт! Ви на каналі BookAsia, і сьогодні в такій магічній атмосфері ми будемо знайомитися з новою рубрикою на моєму каналі, а саме астрологія плюс книги. Тобто для кожного знака зодіаку у цьому відео, як справжній ваш особистий астролог, я буду радити книгу, тому давайте розпочинати. До речі, у визначенню, точному визначенню книги, яка підійде до того чи іншого знаку зодіаку, мені допоможуть карти. Е, дуже такі своєрідні, тому що це гра Dixit, але ми не будемо зважати на це увагу, тому що тут все-таки картинки, які мені допоможуть визначитися. А хто не сильно вірить в астрологію або ставиться до цього з гумором, залишайтеся також тут, тому що тут буде справді крута підбірка дуже цікавих історій. Тому сприймайте це відео так, ніби я розповідаю про цікаві історії, а не про знаки зодіаку і астрологію. І першими у нашому списку будуть овни. Зараз ми витягнемо карту і глянемо, що ж тут у нас за знак зодіаку і яка книга йому найбільше пасує. Зараз ми витягнемо карту і випала ось така. Стрімкі овни в читанні блискавичні. Їх можна назвати не читачами, а переглядачами. Вони мчать по тексту, ледве встигаючи перегортати сторінки. Їм потрібен дуже яскравий сюжет, класно прописані герої і дуже цікаві події. Я для них вибрала книгу «Четверте крило» від Ребекки Ярос. Якщо про історію, то це дуже яскраве фентезі, яке побило фурор у всіх соцмережах минулого року і цього року, тобто це фурор. Тут великий яскравий сюжет, який крутиться навколо драконів, коледжу наїзників на драконах. Є головна героїня молода дівчина, якій двадцять років, і її, можна сказати, насильно мама запихає в той коледж, який вона не хотіла, а саме там, де дракони, це дуже небезпечний коледж, там, де кожен другий вмирає. Я його часто порівнюю з голодними іграми, тому що там справді жорстокість, там кожен день йдуть різні бійки, багато екшену, багато різних моментів, які просто затримують подих, тому овни – це для вас. Наступні у нас тельці. Тельців цікавить сам процес читання, в якому вони віддаються з максимальним комфортом. Саме у тельців ви можете знайти і зручне крісло саме для читання, і затишний плед, кружечку чаю, тобто вони от такі, знаєте, про комфорт, про естетику читання. Тому саме для таких атмосферних душ підійде книга, мені здається, від Сари Джио. Я, наприклад, взяла «Бунгало», але мені здається, кожна книга Сари Джио підійде саме для тельців, тому що вони наповнені такою атмосферою, різними таємницями, саме під пледиком, сидячи з кружечкою смачного какао або чаю, або кави на зручному кріслі, можна бути задоволеною, читаючи саме, саме Сару Джио. Взяла, наприклад, «Бунгало», тому що це невеличка історія, яка просто поглинає в себе. В історії тут неможливе, на перший погляд, кохання, саме така любовна лінія тут присутня. Також війна, багато страждань, багато різних поворотів, які ми просто не очікували побачити і почути в цій історії. Тобто я би радила насправді не тільки тельцям її прочитати, прочитайте всі знаки зодіаку, будь ласка, тому що ця книга варта уваги. А на черзі у нас близнюки. Вони стежать за новинками, вони зазвичай читають якісь бестселери, дуже стежать за різними новими виданнями, новими книгами, історіями, які виходять у видавництвах. Тому і також люблять дуже різні там романи, легенькі історії. Вони читають все залпом, читають багато. Тому я би їм порекомендувала The Love Hypothesis від Алі Хазелвуд. Це легка історія, яка також зробила фурор у Тіктоці, у різних соцмережах. І мені здається, це така достатня новинка, на яку близнюки звернули б увагу. Історія про фейкові стосунки між лаборанткою і викладачем в університеті, якщо я не помиляюся. Тобто це така гаряча історія, яка починається просто з вигідні і тій стороні, і другій фейкових стосунків, а насправді, можливо, закінчиться любов'ю. Кліширована трішки історія, але близнюкам має зайти, тому що це популярно і це доволі романтично і цікаво. Наступні у нас емоційні і романтичні раки. Їм взагалі, скоріш за всього, підійдуть якісь романтичні історії, можливо, з не хеппі-ендом, тому що вони люблять поплакати, а також вони люблять проникнути в історію наповну. Їм не підходять якісь прості картонні герої, які погано прописані і просто прочитав і забув книжку. Їм потрібна така історія, яку вони потім будуть обдумувати і розуміти, що я хочу так само, або просто це була неймовірна історія. Тобто їм треба Дуже глибоку історію. Мені здається, що глибока романтична історія, можливо, навіть трішки сумна, не хочу спойлерити, це «Танцюй моє серце» Нікола Юн. Дивіться, скільки в мене стікерів, тобто це означає, що насправді історія варта уваги, особливо для раків. Е, якщо хочеться трішки засумувати, трішки посміятися, трішки здивуватися, то звертайтеся саме до цієї історії, про яку доволі мало говорять, але я би радила справді звернути на неї увагу. І не тільки ракам. Наступні мої улюблені леви. А чому улюблені? Тому що я сама лев. Пишіть в коментарях, хто також має такий самий знак зодіаку, як я. І діліться враженнями, чи все-таки співпадає. Мені здається, що трішки таки доля правди в цьому є. Отже, ми, леви, любимо читати з шиком. Нам потрібні дуже гарні в оформленні, з гарними позолоченими корінцями книги. Ми не читаємо що-небудь. Нам не можна, ми не хочемо читати просто, щоб прочитати заради кількості, нам треба раз і якісно. Мені здається, що левам ідеально під цей опис підходить Агата Крісті, тому що її книги такі ж самі витончені, її сюжет і е, стиль написання дуже якісний і цікавий, тому нам підходить Агата Крісті. Не скажу, що я її фанатка, але мені здається, по духу левів саме вона своїм стилем написання, своїм стилем видавання книг. Бачите, наприклад, я взяла цю суперобкладинкою. Тобто вона нам дуже пасує. Історія відбувається під час вечірки на Хеллоуін, там, де вбивають дівчинку, яка бачила якогось привида, а їй ніхто не вірить. Вона це всім розповіла, і після того її побачили, знайшли мертвою. Як завжди, як в більшості, точніше, наші улюблені детективи від Агати Крісті розслідує улюблений наш Еркюль Пуаро. Він неймовірний. Історію, <laughs> якщо чесно, ще не читала, але мені здається, що вона також неймовірна. Хотілося б дочекатися осені і тоді вже прочитати обов'язково цю книгу з такою атмосфер... атмосферою гнітючою і осінньою. Точно треба читати в ту пору року. І мені здається, левчики, що нам Агата Крісті якраз по душі. Наступні у нас діви. Це, до речі, моя бабуся, тому мені було доволі важко вибрати книгу, але я все-таки зробила вибір і цікаво, чи все ж таки попала. Мені здається, що так. Вона трішки її описує. Отже, діви... Дивіться, тут якась виглядає кучеряшка одна. Отже, діви, вони дочитують книгу навіть тоді, коли вона їм зовсім не до вподоби. Це, до речі, про мою бабусю. Вони, діви, зазвичай збирають різні і читають різні рецензії, читають відгуки від інших читачів, тобто вони дуже ретельно вибирають книгу перед тим, як її купити або прочитати.
Отже, яку я книгу їй вибрала, як ви думаєте? <laughs> Знову ж таки, Сара Джио з, Лів... з Лондона з любов'ю. Головна героїня Валентина після тяжкого розлучення дізнається, що її мама померла і залишила їй у спадок старовинну книгарню, яку вона любила понад усе, а також ще зверху свою квартиру. З мамою вона взагалі не комунікувала протягом майже всього життя, тому що та її залишила ще з самого дитинства і поїхала відкривати книгарню мрії. Вона трішки в, завжди була в образі на свою матір, але коли вона приїжджає в ту книгарню, відкриваються всі таємниці і з'являються відповіді на ті питання, які не полишали дівчину протягом усього життя. Тобто ви зрозуміли, тут дуже багато таємниць, тут є, що здивує дів, і не тільки дів, а й всіх знаків зодіаку, і мені здається, що ця книга справді має сподобатися кожному. Далі у нас яскраві особистості скорпіони з важким характером, як привикли всі рахувати. Вони, до речі, рахуються, що не сильно люблять читати, тобто це не їхня частина життя, якою вони просто наповнюються. Але якщо в них є книги, в них мало книг зазвичай, як каже нам гороскоп, але якщо вони в них є, то вони мають бути ідеальні, вони дуже прискіпливі до тексту, до того, як пише письменник, а також вони люблять щось погаряченьке. Саме за це я зачепилася. Мені здається, для такого характерного знаку зодіаку найбільше підійде така дуже гаряча історія. Підлітково, не підлітково вам вирішувати. Пан п'ятдесят сім Пенелопа Дуглас. Райан і Міша, друзі ще з дитинства, які листувалися протягом багатьох років, зустрічаються в реальному житті і стають найгіршими ворогами. Що між ними буде? Любов чи все-таки ворогування? Прочитайте в цій книзі «Скорпіони». Терези. Вони не скачуть через сходинку, вони насолоджуються кожним словом у творі, вони роздумують, смакують кожною фразою, яку написав письменник, вони обдумують все, що там написано, занотовують якісь фрази собі, тобто вони читають з розумом. І, на мою думку, їм ідеально підійде якийсь е, детектив, після прочитання якого ти будеш думати: ого, а як то там могло статися, якщо було би так? А чому саме так? Тобто терези, які люблять обдумувати, читати, як я сказала, вже з розумом, мені здається, вам підійде детектив від Мет Віттен «Намисто». Мене рік тому дуже захопила. Ця історія просто залишила мене в такому шоці, що останні сторінки просто ну, так на мене подіяли. Взагалі, про що тут? Тут у нас жінка, яка двадцять років назад втратила свою дитину, дівчинку, і тут зараз на початку історії вона їде на страту цього жахливого вбивці, який вбив і зґвалтував її дівчинку, але по дорозі на страту вона дізнається різні деталі, які складаються в пазл, і цей пазл перевертає все її уявлення про те, що сталося двадцять років назад, з ніг до голови. Тобто це було неймовірно цікаво, і, як я вже сказала, кінець залишив мене в роздумах. Тому терези, які, терези, які люблять роздумувати, пережовувати кожне слово, вам в цю історію. Наступні у нас на черзі стрільці. Вони дуже мрійливі душі, які люблять читати в більшості різне фентезі, фантастика, фантастику, тому що вони люблять мріяти, інколи їм навіть кажуть, ну перестань, такого в житті не існує. А їхній девіз, якщо щось можна уявити, то це можна зробити. Також, до речі, вони часто знаходять собі якихось крашів у книгах, у різних історіях і шукають цих ідеалізованих персонажів у справжньому житті, що також, напевно, їм, скоріш за всього, заважає знайти якусь реальну, нормальну людину у житті, тому що вони все це ідеалізовують. Тому з крашом і з фентезі я так подумала, що вам підходить серія дворів від е, Сари Маас. Ви розумієте, про кого я? Я про Різанда. Ось ця друга частина, яка, в якій мене покорив саме головний герой. Вас, стрільців, він також покорить, якщо ви ще не знайомі з цією історією. Це точно буде ваш головний краш у цьому списку. Це великий, широкий світ фейрі і різних ще ем, цікавих істот. Це світ, який поділений на людей і фейрі. У нас є одна молода наша головна героїня, яку в першій частині, це, до речі, друга, хто не знає, викрав один з фейрі, і в першій частині вони там ворогували, але закрутився роман, що буде далі в другій і третій, і четвертій, і п'ятій, і далі. Я їх не читала, до речі, вже. Ви дізнаєтеся саме там, це наскільки наповнена такою і романтикою, і фентезі, і різними такими поворотними сюжетами, що поворотними лініями, що вам точно сюди, стрільці, вам сюди закохуватися в головних героїв, переживати це все з ними, тому що кількість стікерів натякає, що особливо <laughs> друга частина саме для вас.
Козироги, вони цінують хорошу белетристику і детективи. Також їм не важливо, чи це сильно якась висока література високих авторів популярних, чи це просто розважальна література, твір, який дасть забути реальне життя на кілька вечорів. Тобто їм головне розважитися, розслабитися і також погрузитися в дуже цікаву коротеньку історію. Мені здається, так як їм ще також подобаються різні детективи, підійде коротенька саме для них історія, це «Мовчазна пацієнтка» Алекс Майклі, Майклідіс. Тут багато підводних каменів, які виринають під час історії і дуже дивують читача, що, в принципі, підійде козирогам. І також ця історія доволі, доволі тоненька, але захоплює. Тут дуже цікавий сюжет про психічно хвору жінку, яку кілька років назад обвинуватили в, у вбивстві свого ж чоловіка, якого знайшли кілька років назад вбитого. Ось ця жінка не промовила за ці роки жодного слова і тому перебуває зараз у психіатричній клініці, і також про е, психіатра, який вирішив їй допомогти і розкрити цю всю таємну історію саме з цим вбивством. Чи справді вона вбила, чи взагалі що відбулося, і чи взагалі вдасться розговорити цю жінку. Глянути цій історії. Водолії. Наступні, про кого ми зараз поговоримо. Це саме ті люди, до яких зазвичай звертаються, а що ж то почитати, якщо я хочу те-то, те-то, а що порадиш почитати, наприклад, ось такі от питання ставлять. Водолії читають багато різної літератури, багато радять, їхній от книжковий світ наповнений різними жанрами, тобто вони багатосторонні. Мені здається, що їм підійде така от книга, тому що також вони ще люблять різні е, цікаво-сюжетні історії, які захоплюють, які м, просто ти в них поринаєш, і я би їм порекомендувала цю романтичну фен- фентезійну історію «Що знає вітер» від Віват Емі Гармсон. Тут наша головна героїня після смерті свого дідуся їде е, у його рідну країну Ірландію, щоб розвіяти його прах, як він і хотів, над одним озером. І під час розвіювання праху свого дідуся вона попадає у минуле, там, де ще її дідусь був маленьким хлопчиком. Ось так вона дізнається такі таємниці, про які вона навіть не здогадувалася, і розуміє, що Не все так просто. Не все так просто з тією Ірландією і з дитинством її дідуся. Там, там таке просто... Ця книга мене довела до сліз, якщо чесно, тому водолії це для вас. І останні у нашому списку дванадцяті риби. У них дуже сильно розвинута інтуїція, тому їм важко читати якісь передбачувані з, передва... з передбачуваним сюжетом книги, тому їм не підходять якісь романи клішировані, там, де все зрозуміло, що той герой скаже, що той герой зробить, що той герой, куди той герой, той чи інший герой піде. Тобто їм таке не підходить. Їм треба книга, яка їх повністю здивує, і їхня інтуїція дасть задню. Тому, мені здається, Рут Веа, наприклад, я взяла «Поворот ключа», але взагалі книги Рут Веа їй підійдуть якнайбільше. Або якийсь просто детектив, там, де неочікувані кінці. Про дівчину, молоду жінку, точніше, яка влаштовується нянею до сучасної сім'ї з дуже сучасним розумним будинком. В цій сім'ї величезні. На перший погляд не здається, що вона така дивна, але насправді ця сім'я дуже дивна, там величезні таємниці, кожна дитина також різні штуки <laughs> буде робити під час стажування цієї няні. Тобто там дуже багато різних своїх скелетів у шафі, а цей дім взагалі зробив <laughs> фурор, там скільки моментів було з тим розумним домом, скільки глюків з ним було. Ось, тому було дуже цікаво. Якщо вам подобається також, що по горищу хтось ходить, але ти залазиш на те горище, там нікого немає, але потім ти знаходиш там різні сховища, то вам також сюди. Ну ось і все. Ця нова рубрика на моєму каналі підійшла до кінця. Я дуже сподіваюся, що ви з задоволенням подивились це відео, тому що я поки знімала, незважаючи на те, що спека неймовірна на вулиці, і взагалі і вдома в нас, я, незважаючи на це, кайфувала від процесу, тому що мені сподобалося втілитися в роль астролога вашого особистого і розповісти, що кому підходить. Тому ви обов'язково заходьте в коментарі, пишіть, чи співпали взагалі смаки знаків зодіаку з вашими справжніми. Пишіть в коментарях, який ви знак зодіаку і які насправді книги ви любите читати і порекомендували б вашому знаку зодіаку прочитати. Ось так, тому обов'язково заглядайте в коментарі і діліться враженнями. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Всім бувайте! Честь!